Відбувається ось другу добу, нічого не відбувається, ніякої очисної техніки ми не бачимо на подвір'ї. Ми, як пересічні кияни, не задоволені тим, що відбувається. Куди діваються кошти людей, людей, які сплачують податки.
Та не ламайся.
Ось, ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності.
Та давай, давай без цього, без...
Так, у нас виникає запитання, що в місті Києві відбувається?
Вступу. Просто зараз що далі?
Ось дівчинка йде по, по взагалі там по вулиці, по, я не, не розумію цього.
Зараз,
Що відбувається? Чому немає очисної техніки взагалі? Нічого не чиститься. В чому справа?
ну, перше, техніка працює і чиститься.
Де?
Де?
Де? Поясніть, де? От можете конкретно сказати, де вона працює?
На Банковій сьогодні. Верховна Рада.
Вона працює всюди, по всіх районах.
Вона працює.
Ви
Я представник Дарницького району. Я сьогодні їхав до вас дві години. Громадський транспорт, пан Ламбуцький там десь ховається. Прошу зафіксувати, бо він був тут розмовляв. Він десь ховається. Взагалі не працює громадський транспорт, доїхати неможливо до метро навіть.
У Голосіївському районі та сама ситуація.
Ні, я розумію, я, ви нас, ви нас почули, вислухали, а тепер, а тепер ми хотіли просто отримати якусь інформацію від вас.
Так. Скажіть нам, що коли це, коли це?
Да, і все. І ми, і ми підемо собі, ми будемо довольні і ситі.
На сьогоднішній день
І...
І п'яні.
е, працює і працювала весь день е, кількість техніки, яка залучена до, до прибирання снігу, сімсот п'ятдесят п'ять сімсот сімдесят одиниць.
Яка кількість техніки?
В яких районах?
У всіх районах Києва. Це техніка, яка була залучена з усіх комунальних служб Києва. Крім того, було залучено додатково важкі тягачі Міністерства оборони і пожежні машини. Тобто додатково залучена спеціальна техніка в кількості двадцять одна одиниця.
Шановні, у нас виникає запитання.
Для того, щоб ми змогли вивести прибиральну техніку, важку прибиральну техніку, яка прибирає дорожні шляхи, для цього потрібно було розчистити від заторів, які а, створені були а, великогабаритним транспортом, мається на увазі фури, які в'їхали в Київ вночі минулої.
Так.
І е, на сьогоднішній день ускладнювали е, таке прибирання снігу. Зараз такі затори розчищаються і е, починає працювати комунальна техніка. Додатково було залучено е, тисяча сто шістдесят е, військовослужбовців, мається на увазі і Міністерство оборони, і Міністерство надзвичайних ситуацій, до тієї кількості комунальних працівників, які працювали.
З котрої години почала працювати
Загальна кількість
Так, коли ви почали це робити?
техніка?
ми почали робити.
Ну, тобто ви там зібралися і що?
Конкретно, ось ми почали це робити
З якої?
З Р Б К, ми ж з незалежного, ходіть сюди, розпишіться.
вчора, коли пішов сніг. Бо ви знали, що буде така ситуація.
Чекай, давай, давай.
Давайте
Ми там
Так.
розмовляти нормальною мовою.
зібрались, почистили монумент Незалежності і прийшли сюди.
Нормальна мова. Коли, коли ви почали це робити?
Чекай, чекай, чекай. Питання, коли почала працювати техніка?
Ага. І що, які далі вимоги?
Техніка була, почала працювати ще вночі.
Ага.
Ага.
На жаль, вона не змогла ефективно працювати в зв'язку з наявністю заторів.
Тринадцять.
А чому стоїть громадський транспорт?
Важка техніка була, важка техніка була залучена вже вранці Ну, вранці, сьогодні вранці.
А що ви далі хочете?
Дивіться, я.
Для того, щоб розчищати затор.
Ага. Окей, сьогодні зранку з дванадцятої години до другої години я пішки ішов від.
Хоча б, хоча б якусь інформацію швидку отримати безпосередньо від представників КМДА. Хоча б це. Наразі це
Е...
Громадський транспорт був зупинений спеціально
можливо все, що ми можемо зробити.
Чекайте, я не про
Можливо, там
для того, щоб,
громадський транспорт зараз.
буде закиди з приводу
для того, щоб
Я про
того, що, мовляв,
розчистити.
очисні машини.
краще б самі пішли і допомагали.
Я пройшов пішки від вокзальної площі до е, кінотеатру «Зоряний».
Це додатковий камінь в огород саме КМДА, які змогли оперативно цю ситуацію ліквідувати.
Дороги жодні не були розчищені. Це був е, вулиця Толстого, я піднімався по Толстого. Е, далі спускався вниз по Хмельницького. Е, чекайте, ні, ні, не по Хмельницького, по Толстого, е, вулиця Толстого, е, далі Шота Руставелі, вихід на Лесі Українки і Кутузова. На жодному з цих е, відрізків, на жодній з вулиць не було жодної одиниці техніки. Я особисто виштовхав три машини і відкопали ми. Саме тому, що не було ні людей. Я бачив двох співробітників військових біля Суворівського училища. Так, вони там були, сиділи в цій, на зупинці транспорту. Ну, тобто, сім, я розумію, що таке сімсот одиниць техніки. Це на кожну вулицю щонайменше одна має бути.
Ну, насправді це не так, тому що, на жаль, техніки, ну, в, в даному випадку для такої кількості опадів, які випало, замало, тому що техніка а, має працювати в штатному.
Тому що шістсот одиниць було біля В Р.
Ну, якщо я відповідаю, або не треба, будь ласка, тому що а, з, з огляду на те, скільки випало снігу, скільки треба вулиць прибирати, та техніка, яка була в наявності, її замало.
Давай, да. Ага.
Тому і була визначена надзвичайна ситуація регіонального масштабу, і для того була залучена додаткова техніка і залучається, і сьогодні вночі буде працювати. Саме тому зараз буде проведена ще одна нарада для того, щоб залучити техніку сторонніх організацій, я маю на увазі вже комерційних організацій.
Окей, зараз де працює техніка?
Працює техніка всюди по Києву.
Ну, дивіться, Хрещатик. Ми пройшли від Майдану до КМДА. Жодної одиниці техніки.
Взагалі немає.
Ми спускалися...
Ви, мабуть, ви, мабуть, не зовсім розумієте логістику цього питання. Мається на увазі, яким чином вона працює.
Поясніть нам.
Ну, по-перше, давайте таким чином. Я відповідаю за комунальне господарство. Це не зовсім моє питання, тому що є відповідний департамент і є відповідна служба «Київавтодор».
Окей. Ну, ви на сьогодні представилися, що ви є керуючим штабом.
Але якщо машина, якщо я, я керую штабом для
Так.
Так.
вирішення оперативних питань.
Тобто компетентна особа, відповідно, правильно?
Окей.
Я вам пояснюю, будь ласка, не перебивайте, тому що техніка працює в відповідності до поставлених завдань. Тобто, коли прибирається, прибирається затор в тому чи іншому місті, їх на сьогоднішній день, на даний час близько, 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 ну, більше десяти. І зараз техніка, яка Вже розтащила ці затори, зараз прибиральна техніка направляється саме туди.
Угу.
Після того, як вона прибере там, вона буде прибирати і інші вулиці.
Окей.
Тобто Хрещатик прибрали, але поїхали в інше місто. Тому Хрещатик зараз вільний для проїзду, як ви бачите, але в інших містах зараз працює техніка. Прибере там, переїде знову на Хрещатик або знову в інше. Тобто техніка не закріплена в даному випадку за кожною конкретною вулицею, як ви розумієте. Вона попрацювала, поїхала в інше місто, тому вирогідність того, що ви щось побачите, вона, ну, в принципі, так.
Окей, ви знаєте, де зараз знаходиться техніка? Як керівник штабу.
Ну, звісно, знаю.
Окей, ви можете зараз сказати, що зараз там сто одиниць техніки
Да.
В
Ще раз вам кажу,
знаходиться на цій вулиці?
Солом'янському районі.
на сьогоднішній день в усіх районах працює, от на даний момент працює, працює техніка.
В Шевченківському районі працює техніка? Окей, на яких вулицях?
Я вийшов, ви бачите, в мене немає паперів.
Добре, інше запитання. Відповісти, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи є якась відповідальність е, виконуючих обов'язки е, у районах глав державних держадміністрацій, і тих, там, здається, дві голови райдержадміністрації, яких ще вони не виконуючі обов'язки, а залишаються главами. Є, є якась комунікація між ними? Що вони роблять для того, щоб змінити ситуацію найкраще у районах міста Києва?
Обов'язково.
І який у вас зв'язок з ними, яка комунікація з виконуючим обов'язки у восьми районах, здається, і у двох районах з главами держадміністрації? Бо в Дарницькому районі, на жаль, міста Києва, в якому я проживаю, я не бачу, що паном Бутковським робиться якась робота з того, щоб прибиралися вулиці, щоб комунальні служби працювали, щоб у мене, наприклад, насправді сьогодні у під'їзді старенька бабуся зламала собі руку, виходячи з під'їзду. Ось я хочу дізнатися у вас, як компетентної особи, що, який у вас зв'язок з главами райдержадміністрації, виконуючими обов'язками, чи вони вам як, якимось чином надають якісь відповідні е, звіти, звітність існує з приводу того, що відбувається. Тому що, як я бачу зі свого хоча б району, що там взагалі нічого не відбувається і не робиться. Ось таке у мене просте запитання як киянина і громадянина України. Дякую.
Ну, на жаль, можу констатувати, констатувати, що це ваша, ну, скажімо так, особиста думка, що нічого не відбувається. Насправді ведеться дуже велика робота. І е, координація служб, районних служб і міських служб, е, відповідно, не тільки існує, а це, в принципі, є і, ну, єдине ціле. Існують районні штаби, існує міський штаб, існує районні диспетчерські, існує міська диспетчерська, яка збирає дані про роботу тої чи іншої техніки за певними адресами, за певними категоріями відповідної техніки, служб і таке інше. В кожному районі є У З Н, в кожному районі є експлуатуючі організації, є шеди, які звітують відповідно перед своїм керівництвом, тобто перед районом, а відповідно районні служби звітують перед міським штабом.
Угу.
Тобто таким чином координується робота саме для того і І працюють і міські, і районні штаби.
І ще останнє запитання моє до вас.
Да. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви як компетентна особа, як представник штабу, чи виїжджали ви кудись в десяти районах міста Києва і контролювали ситуацію, що там відбувалося?
Обов'язково. І я виїжджав, виїжджали.
І де ви були сьогодні? Ось можна вам сказати, як громадянам, киянам, журналістам, де ви сьогодні протягом дня перебували, окрім Київської міської державної адміністрації, де конкретно, в яких районах ви були і що ви робили?
Я перебував, я перебував і на Петрівці, і е, на проспекті Правди.
Угу. І все, так?
Саме, саме я, як керівник, перебував там, де е, мені потрібно було перебувати, тому що інші представники виїжджали в інші міста.
Вони вас просто інформують, так я розумію?
Вони не просто інформують, ми володіємо всією інформацією, яка потрібна для того, щоб приймати рішення.
А яка звітність у вас? Як ви володієте? Ви телефонним зв'язком, вони вам кажуть, що там все нормально.
У нас є, у нас є і телефонний зв'язок, у нас є і факсовий зв'язок, і електронна пошта. Якщо є потреба, у нас є і фотофіксація тих чи інших фактів.
А оця фотофіксація, вона є доступна для пересічних киян, громадян, щоб вони могли побачити, що представники штабу Київської міської державної адміністрації, наприклад, контролюють ситуацію.
Ми не фотографуємося на фоні проблеми.
Чи
Ми фотографуємо, якщо є потреба, саму проблему для того, щоб оперативно вирішити питання.
вони є в відкритому доступі?
Саме таким ми їх немає в відкритому доступі, тому що це, в принципі, вона як для, для користування і оперативного реагування.
Ось це питання мене.
От і все.
Е, окей, можна тоді ще одне питання?
Значить, і саме для цього і було вирішено і вирізані відбійники, для того, щоб якщо по одній полосі є проблема з рухом, для того, щоб машини могли переїхати на іншу сторону вулиці, розвернутися, в іншому випадку проїхати або зустрічною полосою, або навпаки в протилежному напрямку.
Окей, е, дивіться, я як, знов таки, киянин, е, сьогодні намагався додзвонитися до Міністерства надзвичайних ситуацій для того, щоб у мене є друзі на джипах, які можуть їздити, у нас є можливість ще кілька машин важких зілів, які можуть витягати е, машини, які зараз застрягли. Ми не змогли додзвонитися ні до ем ен ес, ні до штабу. Ну, власне, тому сьогодні я прийшов сюди до вас в гості. А як взагалі побудована комунікація?
Побудована комунікація, про що ви кажете?
Ну, ми хочемо, наприклад, допомогти вам. Що, як ми можемо звернутися?
Залишити свої телефони, і ми при, при потребі, а у нас є така потреба, залучимо.
Окей, давай.
Тим паче, тим паче, що вивезення сміття ми з ранку, ну, почнемо вивезення сміття саме. Зараз ми прибираємо.
Доповнення.
Угу.
Да, да.
Будь ласка.
Дивіться, ви задали питання, до речі, до речі. Е, В інтернеті, в ко- в інтернеті є сторінки кожного району, тобто веб-сторінка кожного району. І в цій веб-сторінці є телефони оперативних служб. Як- Значить, телефон двісті вісімдесят шістдесят шість шістдесят шість, це оперативний черговий з питань надзвичайних си- ситуацій по Печерському району, Печерського району. Будь ласка, такі самі служби в кожному районі. Вони не можуть не відповідати.
Окей, ви можете дати список цих телефонів?
Вони двадцять Я вам назвав телефон Печерського району.
Ну, Печерського району, а решти районів десяти.
Я...
Як громадяни повинні розуміти, куди їм телефонувати? Ось питання.
Да.
Зараз на сайті були розміщені два телефони для того, щоб оперативно
Відкривайте інтернет.
Ось. У вас є
реагувати на,
На сайті К М Д А, правильно?
муніципальний канал Київ, там, я не знаю, є
Я вам,
на сайті К М Д А.
безліч речей.
Я
я вам
Окей.
можу задиктувати ці телефони, будь ласка.
безпосередньо за, за Печерський район.
Бо цього ніхто не знає насправді.
Насправді, е, ще раз кажу, е, ще в день, сьогодні в день на сайті К М Д А були розміщені
Це не таємниця.
Угу.
два додаткових мобільних телефони. Зараз до них ще додадуть два стаціонарних телефони для того, щоб оперативно реагувати на ті проблеми, які сьогодні виникли в зв'язку з надзвичайною ситуацією.
Останнє запитання. А де пан Попов знаходиться наразі?
Тільки що був тут, але поїхав в об'їзд по місту.
Тому що зранку була інформація, що він Мазурчак проводив нараду, він якось не реагував, і в чому справа?
Ні, він... Це була не зовсім правильна інформація, а скажімо так, зовсім невірна інформація, тому що Олександр Павлович зранку займався цими проблемами.
Невірна, так, інформація?
двісті вісімдесят
Він координував
Вибачте, будь ласка, ви можете ще раз представитися?
шістдесят шість шістдесят
Так.
Новицький Дмитро Юрійович.
шість. Це оперативний черговий, оперативний черговий
Чим ви, ви керівник штабу, так?
Я е, зараз е, керівник
по Печерській районній адміністрації.
Окей, а ті два телефони, які...
е, на цю ніч, яка от почнеться,
Це я не готовий
Окей,
ну, скажімо, з
сказати.
ладно.
двадцятої години, я буду керувати оперативними е, проблемами, а я е, директор департаменту житлово-комунальної інфраструктури.
І питання ще, коли громадський транспорт в місті буде працювати?
Зранку вже розпочнеться, зараз швидкий, швидкісний трамвай вже, мабуть, запущений, чесно кажучи, не знаю, але мали б запустити. А громадський транспорт зранку по мірі розчищення і розтаскування пробок, розчищення вулиць, він буде запускатися.
Два телефони.
Житлово-комунальної інфраструктури?
Житлово-комунальної інфраструктури.
Угу.
Два телефони, то є мобільні телефони.
Два телефони. Ага.
Будь ласка.
Можете продиктувати?
Ще мож-, ще можу сказати телефон.
Да, да, да.
Новицький.
Значить, це телефон, мобільний телефон.
Угу. Так що там на сайті перевірити на К М Д А.
Да, да, да.
А, пишіть, будь ласка, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять два сім два вісім чотири і останній вісім п'ять.
Мало так
І ще можна запитання, яке не стосується уже снігових заметів.
Да, будь ласка.
А як ви можете пояснити те, що у вас е, міліція, яка тут ходить, один із них явно п'яний, і від нього несе, перепрошую, перегаром, і він некультурно спілкується з громадянами. Ви це можете якось пояснити?
Я не можу прокоментувати, в мене немає інформації про те, що представник міліції п'яний. Я не можу того допустити.
Ви можете це перевірити, цей факт?
Я не можу це перевірити.
А хто може? Хто відповідальна особа?
Хто може?
Поясніть, будь ласка.
Відповідальна особа в, в М В С, представники М В С, телефонуйте туди, будь ласка.
Так.
Окей, е, ще раз код оцих номерів шістсот тридцять два, що починається.
Ой, я вибачаю. А, ну дев'яносто дев'ять, я ж казав, да.
Да, да.
Я
Є ще два мобільних телефона, е, два стаціонарних телефона. Вони будуть працювати всю ніч.
Ты здесь или
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, їх тільки зараз підключили, е, але на сайті вони будуть вивішені.
Ты здесь?
Окей. На сайті К М Д А.
Хвилин за двадцять, п'ятнадцять.
Поки ми спілкуємось.
Да.
Е, Добре, давайте тоді, якщо дійсно потрібні контакти, е, давайте тоді.
Техніка потрібна дійсно. Ви записали? У мене прохання, да, якщо по техніці, от Печерській адміністрації точно потрібно, щоб не шукати там кудись.
Ні. Давайте. Я.
Є Печерський, треба вивозити, це точно.
Е,
Телефон.
Телефон шістдесят.